Спробуємо жовту Кароліну Ріпер. Це, як на мене, така нова зірка на нашому ринку, тому що червона з'явилася раніше, жовта, мені видається, притупцяла вслід, виглядає незвично. Вона іноді може мати навіть, як вказують, більші показники пекучості, зокрема, понад два мільйони сковелів частіше фіксували нібито в жовтих Каролінах. Ну, це знову ж таки залежить і від місця вирощення, і від самого насінневого матеріалу. Отже, я візьму невеликий шматок. Дуже сильний запах, і коли, не знаю як то, коли я нюхаю Кароліну Ріпер, мені ніби вона вже гостра на самий запах, хоча, знову ж таки, навряд чи є такий гострий аромат. Відчувається <laughs> відразу аромат загрози, тому що нібито зараз буде сильний вплив. Подивимось. Якщо говорити про інші аромати, так, є тропічний запах, освіжаючий запах. Таких землянистих чи димчастих ноток і тут я не відчуваю. Ну, подивимось, що зі смаком. Отже, з-поміж цих трьох перців це дійсно найгостріший. А, гострота, знову ж таки, ніби двохсекундна затримка, допоки відбувся перший контакт із перцем. Е, невелика кислинка, е, знову ж таки, тут все нібито більш-менш звично. Е, той смак, який я так традиційно описую як тропічний, але далі відбувається величезне і швидке наростання гостроти. Організм на це досить швидко реагує. Зокрема, вибачте за подробиці, якщо ви це дивитесь, надмірним слиновиділенням, так? І знову ж таки відчуття тепла поширюється от буквально, ну, мов би по всьому тілу. <laughs> Виходить нібито поза межі контакту, хоча наші рецептори зараз контактують, точніше, мої рецептори контактують лише у межах ротової порожнини. Але е, організм, оскільки відреагував на це досить сильно, то відчуваю зараз тепло буквально наче по всьому тілу. Дійсно, от як раніше стало тепліше, але це тепло викликано мобілізацією різноманітних ресурсів всередині організму.
Кароліна Ріпер жовта. Це буде дуже гострий перець. <laughs> Я після нього вже, напевно, нічого дегустувати не буду.
Смак приємний, запах. Не перць, не перця точно. Важко сказати чого. Квіти. Квітами пахне. Он тут всередині капсаицинове масло. Мінімальний такий кусочок, який можна коштувати, якби менше.
Може, максимально.
Та ні. <laughs> Мінімальний. Дуже смачно.
А, смак схожий на що?
Наче квіти їси. Хух. Гострота починається <laughs> не відразу. О, дуже гостре. Дуже-дуже гостро. Смак фруктовий, якийсь квітковий. Наче якась тропічна фрукта. Дуже смачно, але дуже гостро. Божечки, мене немає чим закусити. Наростає. Мені дуже важко говорити. Дуже смачно. Я не можу порівняти які, з чимось не перцем, не з чимось не Кароліною Ріпер, розумієте? Тобто він нагадує відтінки е, квітів і якихось тропічних фруктів. Але, в принципі, це смак Кароліни Ріпер. Тобто прямо от повністю повноцінний, з усіма нотками Кароліна Ріпер така на смак. Дуже-дуже інтенсивний смак. Ступінь гостроти не максимальний. Якщо порівнювати, наприклад, з, з Кароліною Ріпер червоною, червона гостріша. Червона гостріша і гострота дуже приємна. Не, не опалююча, а гріюча. Просто тепло по всьому роту. Тобто, поки що так. Ну, я відчуваю його тут трохи, я проковтнув, бо шматочок маленький. Тобто такого від такого маленького шматочку в шлунку він не сильно відчувається. Найбільше в ротовій порожнині. Навіть соплі течуть уже. Але так, заходить в носу.
Заходить в носову.
Але це не максимально гострий перець, який я пробував. Він досить смачний, сочний, свіжий. Але Кароліна Ріпер червона гостріша і, якщо порівнювати, напевно, скорпіон болючіший. Тут така приємна гострота дуже. Тобто вона сильна, але приємна. Тобто реально приємна.
Отакий кусочок. Такий цікавий смак. Теж такі є тропічні нотки. Але не напробувався перед тим двох інших перців. О, пішло! Тільки тепер пішло. Пішло, пішло, пішло. А, сильніше, відчуваю, що ще, ще сильніше пече, ніж попереднє. Я ж його не гриз. Але вже пече. Гризем. А, що від попереднього вже звик. Пече сильно, але ефекту бомби нема. Такої термоядерної.
Ну що, друзі, тепер найгостріші перці. Зараз тут будуть, я відчуваю, сльози. Хоча вони так не пахнуть, як попередній перець. Ось, є Кароліна Ріпер жовта і Кароліна Ріпер червона. Що цікаво, що Кароліна Ріпер була занесена в книгу рекордів Гіннеса у дві тисячі тринадцятому році як найгостріший перець. І вона протягом цих всіх одинадцяти років тримає лідерську позицію. Е, і знаєте, все-таки є такі люди, які можуть спокійно з'їдати ось це цілий перець. Я не знаю, як це можливо, але є такі люди. Є фестиваль поїдання гострого перцю, і один американець з'їв двадцять дві перчини Кароліни Ріпер за одну хвилину. Ви можете уявити? Я ні. Отже, куштую жовтий, тому що кажуть, що жовтий менш гостріший, ніж червоний. Хоча, знаєте, Кароліна Ріпер має понад два мільйони сковелів гостроти. Тому страшно уявити, який червоний. Отже, куштую жовтий. Щось я багато собі відрізала. Пахне, до речі, наче ніби як у нас перець уже був такий цитрусовий. Напевно, я відкушу маленьку частинку цього. Угу. Ще не буду жувати, просто розсмокчу. М-м. Зараз поки ще не сильно пече.
М. <clears throat> Трішки починає припікати. Ну, зараз я доїм цю частину. Щось я зовсім не розсмакувала. Хоч мені махають, що не треба, але... О, гострота. Відчуваю, як мені стає дуже гаряче по всьому тілу. Вирішила все-таки скуштувати червоний. Хто не ризикує, той не п'є. В нашому випадку молока. Ого. О! <laughs> Просто відразу забиває дух. Пече, дуже сильно пече. Він найгостріший, це точно. Німіє язик. Німіє язик. Німіє рот. Хочеться просто вмочити язика в молоко і тримати. О, вже виступають сльози. Ой, та ви що, друзі? Добре, що це останній перець. О, пече, дай Боже. Якщо в попередніх відчувався ще якийсь смак, то в цьому просто пече. Ой, одріжте мені язика. І несіть бумагу, буду писати заповіт. І головне, що воно, гострота розходиться, розходиться. Ой. Якщо не помру, побачите мене далі в відео. Я жива, в мене все пече, онімів рот, печуть губи, рот всередині.
Класний, дуже класний перець. Дійсно, хто полюбляє надто пекучий, це для них. Я забула сказати на початку всього цього відео, всі ці дегустації, що я навіть не додаю чорного перцю, бо він мені пече. Уявіть, як мені пече зараз Кароліна Ріпер. Просто все палає в роті.
Нарешті, самий гостріший перець у світі. Кароліна. Е, називається. Люблю гостреньке. Добавляю всього гостренького у страви. О, але цей, кажуть, дуже гострий перець, дуже гострий. О, попробуємо, який він на смак. Трошки є тривога <laughs> е, всередині. О, е, тому що, ну, ну, дуже, кажуть, гострий. Кажуть, ще сам не пробував. Ну, мене так уже <clears throat> настроїли, так налякали. О, цим. Ну, попробуємо. Ну, треба рішитися. Все рівно ж. Є така е, можливість, е, як українською мовою, можливість, о, <clears throat> то треба попробувати. Ну, як кажуть, з Богом. Ух ти! Ух ти! Оцей кусочок, ви бачили, який кусочок був. І мені достатньо того, що я відкусив. І це я ще не розжував. Ще він тільки в мене на язиці, а вже пішов жар. Ух ти, хух. Як будто хто зажигалку в роті запалив, чесно вам скажу. Я не знаю, і, і воно опускається далі. Да, дійсно, <laughs> мабуть. Ой-ой-ой. Мабуть, не <clears throat> дарма його називають самим кріпшим перцем, самим міцнішим. Язик німіє, мову відбирає, чесно вам скажу. Фух, ну, поки терплю, але, але, дуже гострий. Дуже, дуже, дуже гострий, дуже гострий. Ой-ой-ой. Ну, чесно, наче язика хто ріже ножом. Ох. Мабуть, треба чимсь його заїсти, запить. Рекомендують молочком, чесно. Ну. Ой-ой-ой.
Самий, самий гострий. Я нічого гострішого в світі ніколи не їв, чесно вам скажу. Н- Ніколи в житті гострішого не їв. Язик у мене цілий. Не, чесно, наче язика хто дрізав, блін. О! М. Не, чесно, ну, язика прямо, ну, отбирає язика. Бай, отбирає. Отбирає, блін. На місці язик. Наче прикусив, ото, наче... У-у-у. Наче кончик язика откусив. Ой-ой-ой-ой-ой. Нащо такий перець вирощувати, скажіть, будь ласка, його ж не... нереально вживати. Це так, один раз попробувати. Ой. Пече до сих пір. Півгодини пройшло, пече. <laughs> Кошмар якийсь. Це надо... Ой, таке виростить чудо. Кароліна. Дійсно, Кароліна королева перців. Кароліна королева перців.
Візьму цей маленький шматочок. Якщо я виживу, я вам завтра позвоню. Відчувається пекло. Я не знаю, чи його проковтувати, чи ні. А, аж подих зашкалює. Дуже хороший перець. Так що, хто не любить такого перця гострого, не їжте, я вас прошу. Фух. Перець хороший. Отут щоки печуть. Таке чувство, що мені в зуби вколи подавали. Ух, хороший. Фух, ви що? Ого. Дуже пекучий перець. Так що він насправді того вартий. Ну що, друзі, цей перець вартий бути на першому місці. Він дуже пекучий. Це самий пекучий, який я о, пробував з усіх. Дуже ротова порожнина пече, язик німіє. Так що і в очах темніє. З'ївши цей перець, можна анестезію зуб о, не колоть. Просто берете кусочок, йдете в лікарню, перед лікарем заходите, кидаєте, з'їдаєте маленький кусочок, і я вам говорю, лікар в шоці, а ви в захваті. <laughs> Але з собою візьміть, будь ласка, бутилочку молока.